Доброго дня, шановні вболівальники. Вітаємо вас в Палаці спорту «Галичина». Перша ліга футзалу міста Львова. Рудки у нас на шостій позиції. Зараз атака Рудок і вступає особливо гострих моментів. Зараз є нагода у Рудок і непогано там пробив. Партнерів по команді не влучає, а відповідь від Інкогніто і вже вступає у гру ворота команди, але це, напевно, до першого пропущеного м'яча буде. Ось зараз стійка, ось так. Андрій Станько і лише каркас воріт виручає. Рух шість перемог, одна поразка. Момент зараз від Інкогніто, ніж три. Зараз момент і знову тепер вже можна реалізовувати свій шанс гравцям. Шанс зараз у Інкогніто, аби відкрити рахунок, але парирує цей удар. Команда не реалізувала стовідсоткову нагоду, а це ви... Але ось зараз таки забиває Інкогніто, нереалізований пенальті, але ось вихід сам на сам. Так прокинув на хід гравець команди. Передача вже за ним майдан. Є удар, непоганий м'яч бити. Футболістів в жовтих маніжках, це Інкогніто, є удар і о, може... Є у першому таймі, є удар і м'яч залітає в ворота. Інкогніто збільшує. В половині зустрічі, що там? М'яч не вийшов на думку арбітра, атака Інкогніто, і м'яч залітає в ворота, ось так. М'яч залітає. Контратака Інкогніто, можна забивати і четвертий гол, але цього разу голкіпер. Від гравців у жовтих маніжках. І ще один шанс Інкогніто. Передача в жовтий майданчик і є четвертий гол. Як то кажуть, виймайте гол цілком заслужений. Мати ще одну хорошу атаку. Є удар і вступає у гру голкіпер. Вперед, а тут помилка воротаря. І непогано зараз пробив. Інкогніто. Зараз не момент можна забивати, але тут ресло на останній позиції, але зараз момент, ну і не зрозумів. Наразі немає удару, є зараз постріл. Є удар, удар заблокований, Гниб перед голкіпером опинився. Прийшов суперника Назар Шийка, вихід фактично сам на сам, але переграти голкіпера від футболістів в жовтих маніжках. Зараз момент і каркас воріт. Інкогніто вдаються, будемо відверті. Але ось зараз таки гол забивають. Вони ось так п'ять нуль стає рахунок.
Поєдинок забити, принаймні, гол престижу. А можливо, не один. Пригадаємо, що було також ще нереалізований пенальті. Зараз є удар по воротах і м'яч залітає. Так, шість нуль, нуль шість навіть точніше. Майданчик там спокійно. А Брунець вперед викидає на свого партнера по команді. І це сьомий гол. Це сьомий гол для Інкогніто. Е, виходять в атаку. А тут порушення правил. Це порушення правил команди Інкогніто. Потужно пробиває Роман Чирук, але могою команда поки що принаймні обходить. Лемберг. Зараз момент від Рудок. Подача. Зараз можна вивести на удар когось з партнерів. Є непоганий удар. А от для команди Рудки закидання вперед. Можна зараз забивати, але Святослав Інкогніто. Інкогніто і не проти забити ще один гол. Тут уже надія. Це у нас сім нуль. Перемагає Інкогніто. Вітаємо Інкогніто з перемогою. Дякуємо Рудкам за сьогоднішню гру і обом командам. І зустрінемося в наступних поєдинках.